Все, що можна зробити сьогодні, потрібно зробити сьогодні. Настав час оновити кухню, щоб господині було приємніше готувати, а сім'ї збиратися за обіднім столом. Почніть з недоліків, які можна усунути за пару днів, поліпшити освітлення, прибрати громіздку меблі, звільнити від зайвого робочу поверхню. Розповідаємо, як з розумом провести вихідні. Недолік 1. Мало світла. У типових кухнях сценарії освітлення не відрізняються різноманітністю. Найчастіше він один – плафон в центрі приміщення. Звичайно, в цьому випадку не доводиться міркувати про зручному освітленні робочої зони або обіднього столу. Рішення – збільшити кількість освітлювальних приладів – практично єдиний вихід з цієї ситуації. Не бійтеся, що буде видно. Зараз це модний декоративний прийом, на відкриті полиці можна прикріпити невеликі плафони-ліхтарики. Такі точно є в IKEA. А найпростіший спосіб висвітлити обідній стіл – поставити на нього лампу з симпатичним абажуром. Недолік 2. Ніде розвернутися, кілька підлогових і навісних шаф, плита, холодильник, обідній стіл і пара стільців. Начебто невеликий набір меблів, але між ними зовсім немає проходу. Велика ймовірність набити собі шишки. Рішення – чому б не замінити повноцінний обідній стіл на розкладну модель. Під час приготування їжі стільницю можна прибрати, відразу з'явиться вільний прохід від плити до холодильника. Придивіться до столів, у яких можна використовувати половину або чверть поверхні. Ви зможете збільшувати розмір стільниці в залежності від кількості людей. Недолік 3. Неохайний кухонний фартух. З плином часу на плитці кухонного фартуха може з'явитися тріщина або скол, затирка поступово втрачає зовнішній вигляд, сіріє і відколюється. Звичайно, від цього страждає інтер'єр всієї кухні. Рішення – найпростіший спосіб освіжити кухонний фартух – оновити затірку між швів. Якщо душа вимагає більш кардинальних змін, спробуйте пофарбувати стару керамічну плитку, для цього не буде потрібно багато часу і коштів. А ось якщо кухонний фартух зовсім в жалюгідному стані, розгляньте варіант закрити його спеціальними пластиковими панелями, вони є майже в будь-якому будівельному магазині. Недолік 4. Не вистачає місць для зберігання. Маленька кухня – це завжди компроміс і пошук варіантів для зберігання. Якщо велику техніку можна виставити на робочу поверхню, то дрібні баночки, кулінарні книги прибрати практично нікуди. Рішення. Використовуйте по максимуму поверхні стін, кілька полиць над обіднім столом не завадять вам обідати і вечеряти, зате місця для дрібних речей помітно додасться. Оцініть потенціал підвіконня, на нього можна не тільки виставляти кімнатні рослини, але і використовувати для зберігання колекції книг і приправ. Головне – не переборщіть і не перетворити його в звалище. Недолік.
5. Неможливо знайти столові прилади в ящику. У процесі готування господині часто потрібні різні столові прилади, від ложок до спеціальних щипців, швидко знайти їх на дотик в ящику – ціла проблема. Рішення – спростіть собі життя, розмістивши над робочою поверхнею рейлінги. Вони стануть в нагоді для зберігання не тільки столових приладів, але і спецій, щоб всі необхідні для готування речі були під рукою. Поставте їх на один піднос або в кошик. Так спростить процес прибирання. Недолік 6. Відчуття безладу. Фасади помиті, кухонний фартух чистий, раковина блищить, але відчуття безладу не покидає знайоме відчуття. Швидше за все, винна заставлена різними речами робоча поверхня. Рішення: потрібно прибрати по максимуму всі зайві предмети з робочої поверхні. Подумайте, наскільки часто ви користуєтеся кавоваркою, мультиваркою або тостером. Чи не краще їх прибрати подалі в шафу? Слідкуйте, щоб на стільниці стояв тільки набір базових приладів і спецій. Не дозволяйте домочадцям залишати на ній упаковки їжі, банки та інші зайві речі. Недолік 7. Не відчувається затишок, немає індивідуальності, незважаючи на велику кількість магазинів з кухонними меблями. Часто ми віддаємо перевагу одним і тим же брендам, тому кухня сусіда або друга може мало чим відрізнятися від вашої. Рішення: додайте індивідуальності вашій кухні за допомогою деталей, сімейні фото, сувеніри з подорожей, дерев'яні слова. Нехай стіни прикрашають ваші улюблені речі, не забудьте також про текстиль, м'які подушки на стільці, серветки під прилади обов'язково допоможуть створити затишок.